У новеньку червону форму перевдяглися ужгородські лікарі швидкої допомоги. Відтепер їх буде видно навіть уночі, оскільки форма має світловідбивні елементи. Місцеві медики оцінили обнову, адже раніше не мали форми взагалі.
Внаслідок того, що старої в нас просто не було. Перебивалися, хто що мав, там хто що виділили. Зараз вона є удобна, тепла, зручна в першу чергу, є кармани, де можна щось поставити, так? І досить зручна. Досить зручна і тепла. Саме основне, тому що зимою ми коли їздимо, то в куртках чорних нас не видно, десь на аварію виїжджаємо або ще на щось. А так ми світимося, нас бачать, і це є і техніка безпеки досить велике діло.
На закупівлю нової форми для медиків з обласного бюджету виділили 270 тисяч. Відтак, кожен комплект червоного спецодягу для лікарів коштує понад 1000 гривень. В Ужгороді форму отримав увесь виїзний персонал місцевої станції швидкої допомоги.
Це у нас є 9 лікарських бригад, одна фельдшерська. В склад лікарської бригади входить лікар, фельдшер і водій. Тобто 9 лікарських бригад – це, ну, 27 виходить, плюс на двох спеціалізованих бригадах, на кардіологічну і на психіатричну, у нас є виїзні санітари. Ну і фельдшерська бригада – це фельдшер і водій. Загалом у нас працює 47 лікарів, 53 фельдшери і 46 водіїв.
На сьогоднішній день форма закуплена для станцій і відділень, для станції швидкої медичної допомоги міста Ужгорода, для відділень Ужгородського району, Перечина та Великого Березного. Це майже 200 комплектів форми. Це зимова форма, демисезонна, літня, плащ-накидка і накидка з флюоресцентними полосами для пацієнта, якому надається допомога.
Новий спецодяг для лікарів швидких виготовили на швейній фабриці у Виноградові. Тож уже цієї зими ужгородські медики рятуватимуть людські життя у зручній і теплій формі.